Як прибрати бур'яни в цибулі та часнику? Метод номер один. Беремо чоловіка та сапу. Або ж метод номер два – це гербіциди. Якщо на вашій ділянці є різні види бур'яну, то найкращим варіантом буде змішування двох гербіцидів, таких як оберіг та осотин. Оберіг прибере злакові бур'яни, а осотин прибере однорічні дводольні бур'яни. Одразу скажу для хейтерів, які пишуть, що ці препарати змішувати не можна. Компанія Протектон провела дослідження на сумісність цих препаратів. І змішувати їх можна, але в правильній послідовності. Спочатку ви змішуєте, розчиняєте осотин, а потім до нього додаєте оберіг. Якщо ж на вашій ділянці тільки злакові бур'яни, тоді можна використовувати один із цих гербіцидів – або фюзілад форте, або харума, або оберіг. Вони прибирають злакові бур'яни, однорічні та багаторічні, такі як мишії, пирії, куряче просо та інші. Друзі, а який метод обираєте ви? Ручний чи внесення гербіцидів? Пишіть в коментарях. І нехай росте цибуля та часник без бур'яну.